Доброго дня, компанія «Avtorynok», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Lexus X, G X чотири шість газ бензин дві тисячі п'ятнадцятого року. Колеса у нас стоять зимові. Розмір коліс у нас двісті шістдесят п'ять шістдесят п'ять вісімнадцять. Автомобіль на максимальній комплектації, пам'ять сидінь, електропривід, електропривід сідушок, омивачі фар, електропривід дзеркал, складуючі дзеркала. Газ у нас вписаний. Також у нас електропривід руля присутній. Заводиться, глушиться з кнопки. Працює рівно, стабільно, справно. Ніяких помилок, нюансів немає по ньому. Клімат, навігація, двохзонний клімат-контроль, підігрів сідушок. Все в автомобілі присутнє. Люк у нас присутній також. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, убиті всі бактерії. Задній клімат, задній підігрів сідушок, обдуви сідушок у нас також присутні. Задні парктроніки, відкривається окремо заднє скло, великий просторний багажник, електропривід багажника у нас присутній. Подушки безпеки в спинках задніх пасажирів і спинках передніх пасажирів, ізофікси, кріплення для дитячого крісла присутні. Знову ж таки, передні сідушки, електросідушки пасажира. Все в хорошому стані, нічого не затерте, не роздерте, шкіра в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. І також у нас є викуп автомобілів. Якщо ви хочете терміново продати свій автомобіль, ми можемо його викупити. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.